Блокування цих міжнародних стрімінгових платформ Spotify і там Apple Music та інших, які, так би мовити, надають нам отой, провідниками є отого російськомовного культурного контенту. То ця робоча група якраз напрацьовує ті інструменти, дай Бог, щоб знайшли вихід на те, щоб дійсно на оці документи, на оці листи було прореаговано, і щоб оцей от потік оцього культурного, скажімо так, продукту, щоб трохи йому було стриму. І тоді ми побачимо і наш україномовний продукт, і тоді з'являться пропозиції, і тоді буде відповідне фінансування нашої національної культури, і музичної, і відео, і тих натомість це Маша і Медведі, ну, можливо, підніметься цілий пласт української анімації.